Наші пращури двадцять другого березня відмічали свято сорок святих, бо в цей день вірили, що саме в цей день з вирію повертаються жайворонки. Пекли обрядове печиво у вигляді пташок, як правило, з дріжджового тіста. Пекли сорок пташок, давали дітям, діти йшли за село, частину пташок кришили на землю, крихітками, немов би цими крихітками кликали птахів, казали: жайвір, жайвір, жайворонки, летіть у різну, рідну сторонку, весну зустрічати, зиму проводжати. Ну, звісно, частину печива з'їдали самі, були дуже цим задоволені. Співочий дрізд співає так, і немов декламує вірші з розстановкою, повільно. Говорить він такі слова. Філіп, Філіп, приходи, приходи. Потім пташка замовкне, подумає і додасть: чай пить! Ось зараз буде звучати пісенька дрозда, і кожен із вас подумки спробує повторити оці слова. Філіп, Філіп, приходи, чай пить. Слухаємо. Філіп, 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 приходи, приходи. Чай пить! Всі почули? А тепер будуть уже тільки фрагменти пісеньки. Приходи, приходи. Чуєте, які мелодійні, флейтові звуки. Він вважається одним із найкращих солистів у пташиному царстві. Сорокопуд жулан. Ну, хто ближче сидить, подивіться. Ось, ось тут дзьобик, кінчик дзьобика отак загнутий, як у хижої пташечки. До речі, можна сказати, що це справжній співочий хижак. Бо ласує сорокопуд не лише бабками, е, стрікозами російська назва, чи кониками, а ще з задоволенням і ящірку піймає, і маленьку мишку, і не погребує полетіти, і навіть в сусіднє гніздо, там, де маленькі пташенята, у якихось маленьких пташочок, і може навіть поцупити пташеня. Живе завжди в заростях колючих чагарників. Це терен, це глот, шипшина. І, до речі, малесенькі сорокопудики, коли вони вже починають літати, вони ще цілий місяць їх батьки годують. Вони вже не самі ловлять, не, спочатку самі ще не навчаються ловити, бо це треба дуже багато зусиль, щоб навчитися бути спритним і навчитися ловити. Вони ж не збирають, просто збирають їжу, а треба її піймати. І що цікаво, маленьких яйця насиджує самочка. Літати їй за їжею ніколи, це ж полювати треба, ловити. І тоді самець приносить їй їжу. Жайворонок дуже добре співає, пісня в нього дзвінка, голосна. Співає він її тільки в польоті. Він піднімається вертикально вгору, настільки високо, що ми коли з землі дивимося, бачимо в небі там малесеньку цяточку. Ну, у кого Зір, той побачить, що та цяточка, то пташечка, вона тріпоче крильцями і співає. За оці гарні співи прозвали його польовим соловейком. А потім він опускається вже на землю і на землі не співає. Запам'ятайте, двадцять друге березня – це день, коли треба пекти жайворонків і зустрічати весну. Яку я першу робила, її треба зробити трішечки довшою. Ось, ось, бачите, ця довша, а ця коротша. Тепер я кладу їх крестоподібно, ви бачите? І заводжу одне крильце сюди, а одне сюди. Тепер треба посадити пташечку, і я роблю їй дзьобик. Ну, приліплюю, це все приліплюється. А тепер зробимо крильця. Значить, зробимо хвостик, і отут можна і крильця розрізати.
А тепер гляньте, а ось уже спечені готові. Що ви хотіли, Маша? Діти, всі заховайте тягнутка.